24 вересня жителі Миргородської громади живим коридором пошани провели у засвіти свого земляка, захисника України Миколу Григоровича Марченка. Попрощатися із героєм, який віддав життя за незалежність і свободу рідної держави, прийшли його рідні, побратими, друзі та жителі громади. Микола Марченко народився 11 березня 1972 року у місті Свердловськ Луганської області. Згодом разом із родиною переїхав до Миргорода, де закінчив загальноосвітню школу номер 7. Освіту здобув у Кременчуцькому ПТУ номер 19, отримавши професію електрослюсаря контрольно-вимірювальних приладів. З 1990 по 1992 рік Микола служив у лавах Збройних сил у місті Біла Церква, де отримав спеціалізований військовий фах. У цивільному житті Микола працював у Києві, займався ремонтом автомобілів та обладнання. Він був хорошим сім'янином, разом із дружиною Аліною виховав двох синів. Для близьких залишався турботливим чоловіком, люблячим батьком і надійною опорою. В останні роки він мешкав у селі Трудолюб із мамою, працював у Миргороді спеціалістом із котельного обладнання. Також Микола допомагав усім, хто звертався за допомогою у ремонті електрообладнання автомобілів. Колеги і знайомі знали його як майстра своєї справи, якому довіряли і до поради якого завжди прислухалися. 23 лютого 2025 року Микола добровільно став на захист країни, вступивши до лав Збройних сил.
Дорогі рідні, вибачте, що не вберегли. Так сталося. Це людина, яка була, всім допомагала завжди. Що треба зробити, бо він завжди на допомогу приходив. Всі слова, які можна саме краще про нього сказати, це тільки про нього. Вибач, братику, спи спокійно. Вибачте, родина, ще раз.
17 вересня 2025 року зупинилося серце Миколи, хороброго захисника, життя якого забрала хвороба. Проте ні біль, ні випробування не змусили його відступити від присяги. До останнього подиху він лишався вірним батьківщині, а пам'ять про його мужність житиме в серцях рідних і побратимів.
Саме на плечі солдата лягає весь тягар війни, який пов'язаний із постійним недосипанням, постійним голодом, спрагою, втратою побратимів, рани, кров, важкі фізичні і психічні навантаження, які іноді стають сильнішими, ніж може витримати людина. І 17 вересня цього року перестало битися серце Миколи Григоровича. Від особового складу Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки висловлюю щире співчуття всім рідним, всім близьким, його товаришам, побратимам, всі, хто втратив цю дорогу серцю людину.
І слава мужньому захиснику України. І слава Україні!
Державний прапор України, символ незламності та боротьби за свободу, вручили матері загиблого воїна від імені президента України та Верховного головнокомандувача. Цей жест шани висловлює глибоку вдячність за мужність сина, який до останнього подиху боронив нашу державу.
Микола Григорович Марченко залишив нам приклад відваги, любові до батьківщини та незламності. Людина-воїн, людина-захисник, людина честі. Його шлях сповнений самопожертви та любові до України. І його ім'я назавжди вписане в історію нашої землі. Але шлях воїна завершився. Але пам'ять про нього житиме в наших серцях. Вічна і світла пам'ять герою. Слава Україні!
Воїн знайшов свій останній спокій на кладовищі в селі Трудолюб. Громада низько схиляє голови у скорботі, віддаючи шану герою, який віддав життя за мирне майбутнє України. Ім'я Миколи Марченка назавжди залишиться в історії як приклад відваги, честі і незламності. Вічна пам'ять і шана герою.